Моє вітання у телеформаті програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні питання, які вас цікавлять, задаватимемо начальнику Калуського районного управління Держепідслужби в Івано-Франківській області, головному державному санітарному лікарю Калуського району пані Оксані Ананевич. Пані Оксано, протягом року очолювана вами служба перебуває у статусі управління, так би мовити, працює. Скажіть, будь ласка, чи змінились функції від цього, чи додалось щось, чи навпаки структуризувались ділянки роботи і дещо мінімізовано?
Протягом дванадцятого року, від другої половини дві тисячі дванадцятого року у нас відбувалося реформування служби, відбулася ліквідація Калуської районної санепідстанції, і на її базі утворилися два структурні підрозділи – Калуське районне управління Держсанепідслужби і Калуський районний структурний підрозділ державної установи Івано-Франківський обласний лабораторний центр. Така у нас тепер довга назва. Що стосується роботи, відбулося чітке розмежування функцій між управлінням і лабораторними центрами. Взаємодія між ними виписана згідно існуючого тимчасового регламенту, затвердженого наказом Міністерства охорони здоров'я, і розподіл функцій відбувся таким чином, що управління здійснює контрольно-наглядові функції, видачу дозвільних документів, а лабораторний центр здійснює виконання заявок управління щодо проведення лабораторних досліджень, здійснює функції державного санітарно-епідеміологічного моніторингу і надає платні послуги населенню. Фактично ми виконуємо ту саму роботу, яку ми виконували, просто відбулося розмежування повноважень і функцій, і взаємодія відбувається між нами практично так, як і відбувалася. І єдине, що ми робимо спільно, це забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя на території району, аналіз і моніторинг об'єктів навколишнього середовища, стану інфекційної захворюваності, спільно розробляються необхідні санітарно-гігієнічні та протиепідемічні заходи.
Розумію, що у переліку служби, яку ви очолюєте, чимало завдань. Проте сьогодні зупинімося на найактуальніших, так би мовити, які на часі. Оксано Зіновіївно, що, про що зараз свідчать дані моніторингу стосовно захворювання на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції? Розкажіть, будь ласка.
Моніторинг, починаючи із сорокового тижня минулого року, в області введений щотижневий моніторинг захворюваності на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції. За даними Всеукраїнського центру грипу, протягом епідемічного сезону дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років на території України будуть циркулювати три штами вірусу грипу. Це вірус Каліфорнія, вірус Вікторія і вірус типу Массачусетс. Якщо говорити в цілому за шостий тиждень поточного року, то за даними Всеукраїнського центру моніторингу інфекційної захворюваності при Міністерстві охорони здоров'я, захворюваність на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції залишалася низькою. Вона характерна для багаторічного, ну, для багаторі-, вона практично відповідає даним багаторічних епідеміологічних спостережень і прогнозів, хоча, починаючи з шостого тижня, ми спостерігаємо тенденцію до росту. Якщо говорити про місто Калуш і Калуський район, то на шостому тижні моніторингу ми маємо показник захворюваності сорок дев'ять і чотири. Тобто за цим показником ми увійшли у трійку районів, які перевищують середньообласні показники. Це місто Івано-Франківськ дає значно вищу захворюваність, місто Долина трошечки перевищує нас і місто Калуш, оскільки показник захворюваності на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції в області становить тридцять сім і шість. Якщо брати, порівнювати із минулим тижнем, то ми маємо ріст захворюваності десь на двадцять відсотків. В принципі, це така тенденція в цілому зберігається і по Україні, і по області. По Україні цей показник росту захворюваності порівняно з попереднім тижнем на дев'ятнадцять відсотків, по області трошечки нижче шістнадцять відсотків. Якщо говорити про структуру захворюваності, то ми теж повторюємо загальні тенденції, тобто у структурі захворюваності переважають діти до сімнадцяти років, а серед дітей це школярство. Ну, воно відповідно і зрозуміло. Якщо порівнювати захворюваність мешканців міста і села, то мешканці села дещо реєструється дещо нижча захворюваність, ніж у місті. Ну, зрозуміло, це більш інтенсивне скупчення людей, більш тісніші контакти у місті в порівнянні з селом. Ну і міські жителі, напевно, що частіше звертаються за медичною допомогою, тому ми маємо такий от показник захворюваності. Якщо говорити по госпіталізації, то в цілому по Україні ця цифра із захворілих п'ять і вісім відсотка госпіталізованих. На території міста і району за шостий тиждень моніторингу у нас було госпіталізовано сімнадцять чоловік, що складає два і шість десятих відсотки від загальної кількості захворілих. А серед госпіталізованих в основному переважали діти.
Віруси. Скажіть, будь ласка, чи є серед них нові, що населення ще не має до них імунітету, чи зараз не можна чітко сказати і розмежувати їх?
Дані віруси не є новими для України, вони циркулюють з певною періодичністю, у населення є певний імунітет, проводяться вірусологічні дослідження від хворих. Ну, в принципі, було би, звичайно, краще, якби у нас був Вищий трішечки показник щеплення від грипу і гострих респіраторних, але це треба було робити у листопаді, і тепер у розпалі росту, ну, у нас нема такого серйозного, але є тенденція до росту, тепер уже це, про це говорити пізно. Вакцини були, вакцини були розраховані якраз саме на ті типи, які за прогнозами мали циркулювати протягом цього епідемічного сезону в Україні.
До речі, ви зауважили про щеплення. Зараз у цій темі багато протиріч і, так би мовити, більше проти, аніж за. Хотілося б почути все-таки думку фахівця з цього приводу.
Якщо говорити про щеплення, про такі види інфекцій, як поліомієліт, дифтерія, правець, то однозначно щеплення робити потрібно. Оскільки, аналізуючи інфекційну захворюваність, на жаль, ми спостерігаємо уже протягом дванадцятого року, тринадцятого року появилися випадки захворювань. На щастя, у нас немає дифтерії, однак появився правець, якого вже десь на протязі років тридцяти не реєструвалося на території області. А це говорить про те, що знижується імунний прошарок серед населення, оскільки у нас дуже зросла багато кількість відмов від щеплень. Я розумію тривоги батьків, які переживають за своїх дітей, але якщо вакцина якісна, якщо правильно дотриманий температурний режим, дитина оглянута лікарем і проводиться під контролем лікаря-педіатра, однозначно щеплення робити треба.
Хотілося сьогодні також вас запитати, мабуть, це теж характерно для сезону, та все ж, мабуть, процес неконтрольований. Скажіть, будь ласка, захворювання почастішали, спалахи захворювань на вітряну віспу у нашому місті та районі. Як би ви прокоментували цю ситуацію і чи є якісь засоби профілактики?
Якщо говорити про вітряну віспу, то вона відноситься до групи так званих некерованих повітряно-краплинних інфекцій. Тобто це означає, що проти даної інфекції не використовується і не застосовується щеплення. Так, ми спостерігаємо протягом дві тисячі тринадцятого року тенденція до росту і збільшення кількості захворювань серед дітей. Особливо це діти дитячих дошкільних, дошкільних закладів і діти початкової ланки. Специфічних засобів профілактики, як я вже сказала, немає. А що стосується неспецифічних засобів профілактики, то вони практично такі ж самі, як і при будь-якій повітряно-крапельній інфекції, при грипі і гострих респіраторних вірусних інфекціях. У період підйому захворюваності бажано не уникати, не відвідувати найбільш багатолюдні місця, якщо це є можливо. Там, де є скупчення людей, там є більша ймовірність заразитися вірусом будь-яким, який передається повітряно-крапельним шляхом передачі. Це Елементарні правила гігієни, часте миття рук з милом. Це однозначно доказано, воно підходить до всіх груп інфекцій, як до повітряно-крапельних, так і до кишкової групи інфекцій. Оскільки наші слизові оболонки – це слизові оболонки очей, носа, рота, це є вхідні ворота інфекції. І так само, як і для грипу, так і для гострих респіраторних вірусних інфекцій, правила дуже прості. Побільше гуляємо, приймаємо овочі, фрукти, вітаміни, зміцнюємо свій імунітет. При виході на вулицю змащуємо слизові оксоліновою маззю, миємо руки з милом, ну якщо вже доводиться бути у контакті з хворим, одягаємо маску, яку треба міняти однозначно кожних дві години, бо носіння маски більше ніж двох годин, це е, просто стає неефективним. Провітрювання приміщень, вологе прибирання, вірус дуже боїться вологого середовища, він нестійкий. Вологе прибирання, провітрювання – оце звичайні елементарні правила профілактики. Ну, якщо вже є у, люд... у родині хворий, однозначно бажано його ізолювати в окрему кімнату, виділити йому окремі засоби індивідуальної особистої гігієни, окремі рушнички. От це і вся профілактика. Ну і, звичайно, ні в жодному разі не займатися самолікуванням. У нас, в принципі, така, ну, грип, ну, захворіли. Але грип найбільш небезпечна і гострі респіраторні в тому плані, що вони знижують імунітет. І у людей, яких є хронічні захворювання, для старшого, похилого віку людей, для вагітних жінок, для дітей, вони досить небезпечні своїми ускладненнями через зниження імунної системи.
Ускладненнями небезпечні, так?
Тому, якщо ви захворіли, залишайтеся вдома, викликайте лікаря, ну і самолікування, звичайно, не можна займатися самолікуванням.
Не допускаю. Дякую. Оксана Зіновівна, от ви правильно підмітили і зауважили про методи профілактики, адже будь-яку недугу легше профілактичні заходи вжити, аніж потім її лікувати. І зроблячи висновок із вашої розмови, ви зауважили, що справді піку захворювання все ж таки слід очікувати наприкінці лютого, на початку березня. А скажіть, будь ласка, що ви можете сказати щодо імуностимуляторів? Я маю на увазі лікарського походження, адже з кожним роком штами вірусу вони змінюються і ну, спочатку рекомендують медики афлубін, арбідол і тому схоже. Чи не варто все ж таки імунну систему, так би мовити, давати їй зайве навантаження і приймати такі ліки? Тільки народні методи, чи все ж таки можна і для профілактики вживати і такі?
Якщо говорити про вірус грипу, то він взагалі надзвичайно мінливий. Він дуже швидко змінюється, і в цьому його проблема і е, така е, своєрідність. Він як жоден інший вірус, він має здатність швидко мутувати, змінюватися, утворюються нові штами. Але якщо говорити в цілому про імунітет і про загально зміцнюючі процедури, то це однозначно загартовані овочі і фрукти, вітаміни у натуральному вигляді – це найкращий засіб захистити імунну систему, уникати стресів. Ну, навіть є така думка, її висловила відомий вірусолог Алла Мироненко, вона працює в центрі грипу і давно займається проблемою грипу. Навіть така вже одна з останніх її тез була те, що добре виспатися, і це теж зміцнює імунітет. Ну, а що стосується специфічних засобів профілактики, афлубіна, арбідоли, амізони, ну, звичайно, що варто би кожна людина, це теж індивідуум, у неї є свої, скажімо, такі якісь особливості організму, і перед тим, як вживати, то я би радила все-таки проконсультуватися з лікарем, бо тільки лікуючий лікар, коли бачить пацієнта, тоді зможе правильно зорієнтуватися, визначитися і дати нормальні рекомендації.
Зрозуміло, тому що панацеї немає, кожен організм індивідуальний, можуть бути супутні захворювання, які може нашкодити. Дякую. Оксана Зіновівно, можливо, дещо не до теми, проте багато телеглядачів запитують щодо якості води. Зараз, мабуть, це актуально також танення снігу. Ми все ж таки живемо у зоні екологічного лиха. Скажіть, будь ласка, чи безпечна вода для користування? Я маю на увазі і у місті, і у районі. Чи не фіксувалося якихось таких прикрих випадків?
Враховуючи той факт, що організм людини майже на вісімдесят відсотків складається з води, тому питання якості води – це є питання і здоров'я населення в цілому, і здоров'я кожної людини. І тому одним із основних завдань органів державного санітарно-епідеміологічного нагляду є здійснення контролю за якістю питної води, яка споживається населенням. І говорячи про якість питної води, хочу нагадати нашим телеглядачам, що нашими фахівцями здійснюється моніторинг якості питної води, як тої, яку споживають мешканці міста, так і тої питної води індивідуальних криниць, які споживає населення Калуського району, враховуючи той фактор, що, як ми знаємо, з дві тисячі десятого року ми набули статус зони надзвичайної екологічної ситуації. У дві тисячі тринадцятому році нами дещо розширено програму моніторингу як у місті. Ми збільшили кількість індивідуальних криниць по мікрорайонах міста, які перебувають у зоні впливу Калуського гірничо-промислового вузла, так і на території району. Тобто ми збільшили кількість населених пунктів, які включені в програму моніторингу. Протягом, якщо ми протягом трьох років моніторили тільки села Сівка, Калуська і Кропивник, то протягом дві тисячі тринадцятого року Ми додатково включили в програму моніторингу села Верхня, Мостище і Піло, які знаходяться теж у зоні впливу нашого, наших екологічних проблем. Якщо говорити про ситуацію в цілому, то у нас вже є ну, певний досвід моніторингу, певна база результатів лабораторних досліджень, які ми проводили протягом трьох років, то можу сказати, що в цілому протягом останніх років ситуація по якості питної води залишається стабільною, якщо говорити про децентралізоване водопостачання, тобто про індивідуальні криниці. Десь дванадцять відсотків проб не відповідають існуючим гігієнічним вимогам через підвищений солевміст. Тобто, що це означає? Що у питній воді реєструється підвищений вміст хлоридів, який дещо перевищує норму. Якщо говорити по місту Калушу, то цей показник в індивідуальних криницях трошечки вищий, хоча він теж залишається на рівні дві тисячі десятого — одинадцятого років і становить десь близько двадцяти чотирьох відсотків. Тобто кожна четверта проба із тих криниць, які ми моніторимо, має підвищений соловміст. Але знову ж таки наголошую, що ці криниці вибрані цілеспрямовано, враховуючи дані результатів досліджень і наявність тих матеріалів, які були в науково-дослідному інституті галургії. Ми зустрічалися з фахівцями цього інституту, з ними розробили цю програму, уточнили, і тому ми маємо такі високі цифри – двадцять чотири відсотки. Але якщо говорити про <clears throat> якість води центрального міського водопроводу, ну тут хочеться сказати, що протягом тринадцятого року вона навіть трошечки нас порадувала і покращилася. Менше було проб, які нестандартні за мутністю. Фактично такі проби реєструвалися лише у квітні дві тисячі тринадцятого року. І за мікробіологічними показниками. Якщо ми раніше мали десь порядка чотири і два — чотири і шість відсотків нестандартної води міського водопроводу, то у тринадцятому році ми маємо лише цифри такі, як десь три і шість десятих відсотка. Це стандартний показник, він йде на рівні загальнодержавного українського показника, оскільки на якість води впливає не тільки джерело водопостачання, але й мережі. Ну, мережі е, поступово Водотеплосервіс проводить цю роботу по місту, але протяжність мереж надзвичайно велика і фактично оця поетапна заміна, якщо вона буде завершена, то вона вже дає свої результати і сьогодні ми їх бачимо. Моніторинг проводиться води щомісячний, і якщо говорити уже за дві тисячі чотирнадцятий рік, то ми промоніторили у січні, і якість води з міського водопроводу відповідала існуючим нормам. Звичайно, що зараз погодні умови, воно вплине на якість води, бо йде, збільшується кількість опадів, може, буде відбуватися танення снігу, і це теж гідрогеологічно впливає на якість питної води. Але для централізованого водопроводу вони знають, у них виписані технологічні регламенти, і вони це теж контролюють, їхня відомча лабораторія, вони це контролюють.
І я думаю, що ми зможемо спільними зусиллями якось попередити, щоб воно у нас... Якщо говорити про мутність, то нам велику мутність давала водопровідна насосна станція «Хотінь». Зараз вона використовується менше, мережа закільцована міського водопроводу, і знову ж таки це теж вплине на показники води. Я думаю, що вона буде більш-менш стабільна цього року і не буде гірша, по крайній мірі, як у минулому.
Дякую вам за розмову і на завершення буквально акцентом поради фахівця для наших телеглядачів. Чого слід уникати, на що слід звертати увагу.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на п'ятдесят відсотків здоров'я кожної людини залежить від її способу життя. Отож, здоровий спосіб життя, правильне раціональне харчування – це є основа і запорука успіху. Ну, якщо вже стресів уникнути неможливо, то бодай би спокійніше на них потрібно реагувати. Що стосується е, правил профілактики інфекційних захворювань, то, в принципі, вони залишаються такими ж, якими і були. Якщо є можливість, є вакцини, однозначно треба використовувати цей засіб специфічної профілактики і щеплення проводити. Як я вже казала, під наглядом фахівця з врахуванням стану здоров'я дитини щеплення проводити. Неспецифічна профілактика – це дотримання правил особистої гігієни. Прогулянки на свіжому повітрі, якісні харчові продукти, тобто продукти, які куплені у нормальних умовах, у торговому центрах чи у крамницях, де створені умови для дотримання температурних режимів зберігання харчових продуктів, де є сертифікати, вимагати від продавців сертифікати відповідності, якісні посвідчення.
Тобто ліцензовані.
Ну і, в принципі, вода тільки гарантованої якості. Якщо ви сумніваєтеся, то від... поставте, наберіть воду, відстійте її, прокип'ятіть. Кип'ятіння найнадійніший, найбезпечніший, оскільки при кип'ятінні більшість мікроорганізмів гинуть, і це є е, однозначно одним із способів, давнім, але ефективним способом профілактики. А решту – ваше здоров'я у, у, у наших же ж руках.
Дякую, Оксано Зіновіївно, вам за розмову. Нашим телеглядачам я дякую за увагу. Бережіть себе та своїх рідних. І пам'ятайте, даруйте один одному якомога більше позитивних емоцій. Тоді жоден вірус вас не здолає. Зустрінемось.